Доброго всім здоров'я! Буквально вчора випустив третю частину відео. Вийшла. Сьогодні вже продовжуємо працювати далі. Так, що, повитягував вже зірочки, бо вже скоро буду накидати. Сьогодні займався оцим механізмом дека, там, де буде ізмільчати, бити гарбузи. Так, що в нас? Труба 220, товщина стінки 5 мм, довжина 61 см і розмічено ось на 3, ну, по 120 градусів, на 3 ряда молотків. Молоточки будуть отакі з десятки. Будуть отак приварені. Руба. Довжина отут 14 см. Вікно, молоточок буде 13 см. І оце все понамальовував, де будуть стояти отак, щоб прогортали. Ідею піддивився це на комбайнах Сімсеки турецьких. Ну, вони досить таки непогано вибирають. Побачимо, що вийде в нас. Так, знову ж таки 206 підшипник. Тут заварений блин. В блинові просверлена дірка, прорізана верніше. Вставлена труба на всю длину. В трубу вставлені кінці. Ось так. І все воно тут там обварено. Тут трохи далі ось заварив цей блин. Щоб можна було оцими зазорчиками, тут теж десь до сантиметра, міліметрів 7, а тут десь сантиметр. Щоб можна було чуть туди-сюди грати, щоб подшипник як зняти. Бо від оцих болтів там шляпка ж всередині. Щоб можна було його ж знімати. Оце отаке. Так що, оце за цим сьогодні я проігрався півдня майже. Так, тут у нас оцинковка міліметрова. Закрив, значить, тут так. Якщо хтось подумає, що її буде мало слабо, то запевняю, хватить її з головою. На моєму прошлому комбайні отакою оцинковкою було все отак закрито. Метр 30, мабуть, була довжина, де відкривалося. То просто оцинковочкою обтянуто було. 5 років відпрацював, тьфу-тьфу-тьфу, нічого не погнуло, ніде не одірвало. І все нормально. Так, труба у нас тут уже обварена по кругу. Тут також обварено.
Оце ось не заварював, тому що десь тут, ну, плюс-мінус це так примітивно намалював, плюс-мінус десь тут буде виход зерна в мішок. Звісно, в планах колись може бункер зроблю, так як у цього кабаки у Лук'янова, по-моєму. В нього шнек стоїть, він в прицеп насіння грузе. А я хотів би поставити тут шнек, щоб він піднімав і щоб тут був бункер. Такий кілограм на 200, на 300. Ну, тут, звісно, і маловатий, можна і на півтони. Ну, губа не дура, звісно. Можна було б, щоб і все зерно влазило. Ну, то вже таке. Так що, ото такі діла. Продовжуємо роботу над цією декою. Все, далі працюємо і далі покажемо. Да, кстати, розмітка теж так по діагоналі трошки нерівна. І будуть отут вже ж всередині ще противорежущі стоять. Ну, то вже як зроблю, тоді покажу. Так що працюємо далі. Так, наступний день того ж самого діла. Почав вирізати бичі на деку. На болгарки щотки кончились. Коротше, болгарки, походу, время приходить. Оце все, що я вспів вирізати і приварити. Во. Так, а ну-ка. З цієї сторони. Ось як вони йдуть. Такою трішки спіралькою теж. Ну, плюс ще ж не все. Ще ж між ними будуть ще стоять впоперек. Це будуть уже типа як ті, що загортатимуть, ці будуть бить. Все вони тут проходять, пролітають, ніде не зачіпаються. Так, там міліметражі кругом. Це хорошо. Там теж міліметражі. Во. І тут міліметражі. Де воно фокусируйся. Так. Що у нас із камерою? О. І тут теж міліметражі. Нормально. Можна було б навіть трошки, мабуть, позакруглюю тут, щоб не так близько, щоб хоча б сантиметр від стінок було. Бо якщо десь там зернинка якась ляже, щоб не придавлювало її, не ламало. Ось такі діла. Так що не знаю, коли це я щотки прикуплю. Та й будемо продовжувати далі. Так що поки отакий результат. Так, отаке у нас чудо получилося. Зараз воно остановиться. Тут ось зварився такий корпус.
Десь там черкає в одному місці чути чи в двох. Ну нічого. То після сварки вже. З кусочків теж ліпив. З чого було, з того і ліпив. Получилася отака дека. Тепер останеться зробити ось сюди такий прийомний жолоб. Щоб він, я оце тільки не знаю, як його зробити, щоб він наверх відкидався, чи щоб він просто на низ отак от щолкувався, ложився та і все. Так, оце ось отакі в нас бичі. Тут стоять як ножі. Два штуки тут, типу, прогортують, потім два штуки вже тут в другому місці. А на цьому валу вийшло три. Получається, що йде два ножа, один прогортач, скажімо так. Во. Блін, як би так стати, щоб його і видно було. В общем, получилася така фігня. Труба вже я, мабуть, коварив. 220. Бичі оці 13 см довжиною. Метал десятка. О, десь, о, да, потягло метал, десь я там при сварці, десь там чуть-чуть черка, ну то нічого. Так, фокусуйся, блін, що ти. Так, бичі в нас йдуть по такій спіралі. Отак. Так що, ото якось так. Поки такий результат. Ну, це приблизно схема, як буде всередині противорежуще стоять. Так що, поки отак. В общем, починаємо робити оцю ванночку, так би мовити. Так що, поїхали. І що ж, коротше, зробили ванночку. Ванночка так ванночка. Получається, у нас ширина 62 см, а довжина ось від цього ось уголка ось сюди 72 см. Хотів 80 робити, ну, поки вирізав метал, трошки коротше зробив. В общем, отак уже зварив. Буде така прийомна камера, скажімо так. Сюди ще може шиночка навариться, то тут резиночки трохи якісь поставлю, щоб, якщо щось назад викидатиме, щоб. Та отак чуть-чуть, не до самого кінця. Якраз на оцю висоту резинками прикрию, можливо.
І виходить, що вал у нас цей, дека вже захована всередині. Вже його не видно. Во. І в общем що? І в общем таке виходить. Отаке. Сюди ще зроблю навіси. Поприварюю 2 чи 3 навіса. Отут ось уголки болтами вже скручені, гаєчки ось приварені. Все, тоді болти ці уберу на навісах, воно це все. Йому, звісно, вес буде мати кілограм 30. Так раз туди, чук, завернеться і все. Так, там у нас підходить воно впритик. І лягає воно тут, виходить, уголок з кроваті. Просто на нього заходить зверху та і все. Не знаю, може, ще цей уголочок отак одріжу. Трошки ребро жорсткості оставлю. А оцю саму штуку приварю до оцього, щоб воно типа як, ну отак, на метал типа заходило, як би показати. Типа в защёлку таку, щоб заходило. Хоча воно і так, в принципі, нікуди не дінеться. Ну, в общем, це такі діла. Зараз пішов шукати навіски та буду робити, щоб воно задиралося. Як би його так. Отака махіна получається. Ага, висота ось сюди. Оце ось висота метр 30 від землі. Так що я думаю, не дуже високо. Я переживаю більше, щоб отут уклона цього хватило. Щоб не прийшлося його отак розрізати і завертати дужче, щоб отут більший уклон був. Оце мене більше бентежить. А так, в принципі, нічого. Так, що у нас по цій загрузній ванні, так би мовити? Як би її правильно назвати. Ну та ладно, вже буде ванна. Навіси приварені. Тут уже ось я розсоєдинив, болти закручені, ось не дають зійтись. Ну, зараз я. Короче, якось так воно. Трішки невдобно. Ну, а загалом отак раз. Важкувате трошки. Ну, нічого. Для одної руки. Во, отак воно відкривається. Ех, так, що у нас осталося? Прорізати цей уголок, оцю часть снять, я почав різати. Закончився круг на болгарки. Все, тут получится 14 сантиметрів висота вікна. Вал той отакий получився. Все, тут попрорізав уже, щоб знімати його. І ще думаю, щоб ці болти не мішалися, бо я їх поприварюю.
Отут просто так зробити два пропила, щоб оцей барабаник надівати, щоб болти через ці пропили проходили. І все. Тут тим більше стінка ця втоплена десь на сантиметра 2. А з цієї сторони взагалі тут сантиметрів 5. Во. Так, подшипники стоять. І ще одне питаннячко задавали, як я гнув решета. В общем, зробив я такі труба 43 звичайна. На таких втулочках, без подшипників, без нічого. Просто втулка, ось просверлена дірочка, заливається масло. І отакі вальці. Просто ти. Отак воно. З уголочків зварено. Ці вальці ось верхні піджимаються болтом ось з пружинкою. Павучок побіг. Бо це я його витягнув, воно в мене вже годів 6, мабуть, валяється ця приспособа. О, і тут так само. Воно ось тіліпається теж. Тут нічого такого жорсткого нема. Звісно, було б лучше, якби воно зафіксоване було. Ну, в принципі, і так. Трошки проскальзує, як крутиш. Було б класно, якби на оці два вала приварити дві зірочки з велосипеда і накинути цеп. Щоб коли оцей крутиш, і оцей теж крутився. То було б взагалі шикарно. Ну, та це таке. Примітивна приспособа, виручає. Вон, сита покрутила і нормально. Довжина її оце виходить отут робочої частини метр. Рівно метр. Ну, таке примітивне, на уголкові зварене. Я ж кажу, три труби. І просто на одній ручка зроблена, приварена ось. Вона одна крутиться. І все. Сюди ось масло налив в дірочку. І все. Без підшипника, без нічого. Так. Ладно, то вже відступлення, так сказати. Хоча, може, і по темі. Так, з цим закончили. Тоді тут лючок уже зробив теж. Все зроблено, закрито. Тут уже дірок ніяких нічого нема, теж все закрито. Ззаді виход для відходів є. Тут це стоїть, сито проварене. Останеться що? Останеться зробити виход для сімочки. Ось ціла куча зірочок, буду гратися.
Прикрутити на отой вал резиночки, вкинути його, заряджати цепочок. Ну, тут не один, тут їх буде 4 чи 5 штук, вже не пам'ятаю. Во. І ще ж сюди поставити противорежущі, щоб ті молотки як били, щоб не просто його туди прогортало, а щоб же ж противорежущі стояли. Це ось крейдою понамічав, де воно буде. Во. Оце отаке в нас вийшло. Так, як би його так зняти, ё-моё. Отака штучка. Височенька, величенька. Ну нічого, зато в габаріті за колесо не виходить. І все нормально. Там, мабуть, ще приварю дві стоечки такі, щоб воно не просто висіло, а на стоечки, щоб підперте стояло. Оце поки на даний момент отакий комбайн. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 9 липня. Оце отаке ми маємо. Так. Та що ж, що ж, що ж. Маленький анонсик. На цьому тракторці, що я роблю роздатка, вже тут все соєдинене. Все між собою з'єднане. Станеться зробити кришечку, ну це вже таке. Це вже колись пізніше. Так що, отакий комбайн. Так що, я думаю, це відео я закончу поки. Бо так дуже мелка робота, підганяєш усе то те, то те. Вже коли, я думаю, накину всі шестерні, вже зроблю тут виход під сімочку, дороблю повністю ту деку, щоб його можна буде вигнати з ангара, поставити там на дворі. І щоб його вже нормально обійти, подивитися. Так що, поки якось так, будемо продовжувати. А всім мирного неба, щастя і здоров'я.
Вроді здоровий дядько, а в таку трубу вліз.
Та який здоровий. Труси зняв і зайшов. <laughs> Очі.